Дуже добре. А тепер зараз ми з вами, подивіться, будь ласка, на екран, і ми з вами спробуємо. Зараз я так зроблю, щоб вам було видно і мені видно. Нам треба зараз подивитися, що в нас є тут за предмети. Лев, що в нас перше ось тут намальовано?
Огірок.
Огірок. Подивись на мої губки. О, бачиш, як вони стислися в кружечок? О, бачиш?
Так.
Угу. Огірок. Далі Діаночка мені скаже, що це за друга така цікава штучка?
Акула.
Ага, Зайка Степанова зараз мені. Добре, хай буде. Так, акула, подивись на мій ротик. А, зараз А.
О.
Ми такі зробили великий кружечок.
О.
Акула. Добре. Данічка, далі Анічка Міргород скаже, що це такий за птах такий?
Індюк.
Індик. Подивись на мій ротик. І, розтягнутий ротик, да? І, індик. Добре. А тепер Діаночка Подоляка мені скаже, що це останнє таке за змія?
Гута.
Удав. Подивись, як я його зробила.
Удав.
У, в трубочку. О, зроби, зроби так. Молодчинка. А тепер на вашому екрані, зараз, Лізочка, я теж тебе спитаю, в нас закінчилися картинки, але ти зараз будеш вгадувати, добре? Зараз у вас на екрані з'являться обличчя людини, дитини, яка буде вимовляти якісь звуки, а ви повинні дізнатися, ротиком буде показувати, а ви повинні будете дізнатися, що ж це він за звук такий виконує. Ану?
А.
Ану, А, правильно.
А. А.
Лізонька Столярова, як ти гадаєш, який з цих предметів починається на букву А і звук А?
Акула. Акула.
Молодчинка, перевіряємо, які ви розумашки. Перевіряємо. Точно. Рухаємося далі. Як ви гадаєте, що цей хлопчик вимовляє? Який звук?
У. О.
О, о. А як ви думаєте, який з цих предметів починається на звук О?
Огірок.
Огірок, молодчинки, перевіряємо.
Молодці, вгадали. Наступне. Зайка Степанова зараз мені каже. Діаночка, скажи, як ти гадаєш, як... Ой-ой-ой, стоп, стоп. Який звук вимовляє цей хлопчик?
У.
У, трубочка. Ану, зроби так губки. У, у, проспіваємо. Добре, вгадали ми, молодці. Так. Добре. І останній. Як ви гадаєте, цей хлопчик який звук вимовляє?
І.
І. Зробили всі ротиком. І. І. Пишеш, на яке слово зараз хлопчик прийде?
Іди.
Лізонька, як ти гадаєш, хлопчик вимовляє звук І. Куди його голівка зараз прийде? Над яким предметом стане?
До півника.
Індик, індик, не півник, індик. Ану, перевіряємо. Індик. Отже, перший звук у слові індик – і. Дітки, а подивіться, що це вимовляє хлопчик? Щось незрозуміле для нас, да? Давайте розбиратися. Давайте, незрозуміле. Так. І що ж він там у нас хоче вимовити? Можемо зрозуміти. Так, дивіться, в нас є такі бусинки, да, які ми вимовляємо і можемо співати. І коли ми співаємо ці звуки, ми не зустрічаємося з жодними перешкодами. Ми спокійно з вами співаємо А. Далі. О, повторюємо.
О.
Молодці. І.
І.
И. Молодчиночки. І ми позначаємо, дивіться, у нас тут є звуковичок, який посміхається. Він вміє співати, він дуже радісний, да, такий звуковичок наш. Він буде нам допомагати визначати голосні та приголосні звуки. А є звуки, дітки, а є звуки, які зустрічаються з перешкодами. Далі ми про них поговоримо, але зараз приготували свої пальчики. Для чого ми це зробимо? Для того, щоб визначити, де в нас живе звук О. Як ви гадаєте, Діана Падаляка, скаже мені, як ти гадаєш, що це таке намальовано?
Ротик.
Рот, рот. Дивіться, в нас є три віконця, і нам потрібно знайти, у якому віконці буде жити звук О. Давайте всі разом скажемо рот.
О, Т. Як ви гадаєте, в першому віконці живе цей звук, в другому чи в третьому?
Другому.
В другому, так, Лізонька Столярова, намалюй мені кружечок у середньому віконці, у другому. Зможеш ти, є кому допомогти, чи ти сама можеш? Ану, давай.
Малюй.
Є такий олівець, там написано коментувати чи коментувати на русском. І є такий олівець, коли ви натискаєте, і о, молодчинка. Так, правильно визначила чи ні, ми зараз перевіримо. Так. Лізонька, правильно, дивись, ти визначила правильно, де живе звук О. Рухаємося далі. Так, можна прибрати, будь ласочка, прибери, там є ластик, ластик, прибери свої наробки. Так, дітки, отже, коли ми вимовляли звуки голосні, ми не зустрічалися з перешкодами. Це голосні звуки. А коли ми будемо вимовляти якісь звуки і нам будуть зустрічатися перешкоди, такі як зубки, язик, губи, піднебіння, язичок, буде допомагати нам вимовляти приголосні звуки. Угу. Вони будуть позначатися синім кольором, і в нас вже буде синій звуковичок. Ось, дивіться, зубки нам допомагають і перешкоджають, да, щоб звук був. Язичок, губки. Так. Вони не можуть співати, вони у нас ричать, шиплять, дзижчать, як бджілка, пирхають, як їжачок. Да? А ну давайте спробуємо, як собачка ричить. А ну, скажіть мені. Рр, рр. Молодці, молодці. Аж пошипіть, як гусочки. Ш, ш. Молодці. А подзищіть, як бджілочки. Ж, як мушка, як бджілка. Ж, ж. Добре. І як їжачок. Ф, Ф,
Что сказать? Сказать, конечно. Ма!
Ф, Ф. Не чую вас, Анічка, пофирчи мені, як їжачок.
Мы любили. Я
Молодці. Так, отже, ці звуки в нас називаються приголосні, того що вони не вміють співати, а коли вимовляються, зустрічаються з перешкодами. Отже, <laughs> вони в нас будуть позначатися ось таким синім звуковичком. Добре?
Надалі ми будемо з ними зустрічатися.
Да.
А у схемі вони позначатимуться ось такою рисочкою. Ви сьогодні приготували рисочку і кружечок?
Так.
А покажіть мені. Дуже добре. Ану, Діаночка, покажи. Так, молодчинка, Анічка не бачу. Дуже добре. Діаночка бачу, молодчинка. Ага, Лізонька бачу, і Діаночка Подоляка а ну, так. Ага, добре. Всі приготували. А тепер я прошу вас підняти ту картку, яка буде відноситися до нашого звуку, позначати наш звук. Якщо я скажу звук А, яку картку вам треба підняти? А, голосний звук позначали кружечком.
Це голосна буква.
Так, кружечком.
А це приголосна.
Угу. Так. А приголосний, який в нас р ричить, ми позначимо рисочкою.
Ну, або тут.
Отак, піднімаємо рисочку, я дивлюся. Р, Р. Чудово, на всіх дивлюся, молодець. Анечка Міргород пропала в мене із камери. Добре, не бачу її поки що. Угу. А тепер я називаю звуки, а ви мені показуєте картку. О, О, О. Так, Лев, так, умнічка, Анічка молодець, Діаночка молодець, Лізонька бачу, умнічка, Діаночка бачу, всіх назвала? Ага, так, тепер я скажу вам звук Ш, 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 Ш. Молодчинка. Діаночка, а скажи мені, будь ласка, Подоляка, це голосний звук чи приголосний?
Приголосний.
Приголосно, бо він зустрівся з зубками з нашими, коли вимовлявся. Ага, Лізонька Столярова, а ну скажи мені, будь ласка, звук Р. Р допомагає. Це приголосний чи голосний?
Голосний.
Він співається чи не співається, Лізонька?
Ні.
Не співається, а ті звуки, що не співаються, в нас приголосні, вони позначаються рисочкою. Угу. Покажи мені Р. Покажи мені картку, голосний чи приголосний? Умнічка, розумашка, молодчинка. А скажи, коли ти вимовляєш Р, що тобі допомагає? Що тобі допомагає його вимовити?
Язик.
Язичок, молодчиночка, умнічка. Так, наступний звук У, У.
У. Молодець. Ліза, бачу, Діаночка кудись пропала. Анечка, я хочу побачити твою картку. У, співаємо, а значить, це коло чорненьке. Умнічка, Діана Зайка Степанова, будь ласка, покажи мені. У, Лев бачу, молодчинка. Ага, і останній, і останній. З. З. Молодець Лев, одразу показав. Діаночка, сюди трошечки в камеру покажи. Ага, бачу. Анічка, Аня, бачу, з, бачу Лізонька, бачу Анічка, Ліза і Діаночка. Все вірно показали. Молодці. Отже, хто мені скаже звуки, які співаються, як називаються?
Голосні.
Голосні. Звуки, які не співаються і допомагають нам вимовляти язичок, губки, губки.
Голосні.
Як називаються?
Приголосні.
Голосні. Молодчинки, розумашки. А тепер давайте тепер зробимо ось такий звуковий аналіз. Ми вже знайшли голосний звук О, а давайте тепер подумаємо, які звуки живуть в першому віконці і в останньому. А ну давайте всі разом. Перший звук який? Рот. Р. Лев. Ану, будь ласочка, накресли мені в першому віконці, як позначається приголосний звук, накресли мені. Молодчинка, умнічка, трошечки рівніша, але зрозуміла, що це рисочка. Далі, Діана Зайка Степанова, будь ласка, давай визначимо в останньому віконці, який звук живе. Рот. Т, Т. Ану, подумай, голосний чи приголосний?
Приголосна.
Живе в останньому віконці. Ану, Діаночка, скажи мені, рот. Ага, щось з інтернету, мабуть, так?
Приголосна.
Лізонька, можеш допомогти нам? Ага, Діаночка. Ні-ні, ти мені на екрані напиши мені в останньому віконці, який тут звук, голосний чи приголосний? Я бачу, ти, так, я